Так, результат. Телефон заглючило, все. тридцять дві хвилини я бігав. нуль кілометрів, нуль темп.
Тренування призупинено.
Останавливаю. Е, Руху не замічено. Короче, телефон. Телефон цей раз мене підвів. Перший раз таке случилось. А по часам. Ось, часи зафіксували. тридцять три хвилини біга, е, п'ять тисяч кроків майже. І дистанцію чотири і один кілометр. Ну, я такі два круга зробив. Зазвичай я їх рахую як п'ять і G P S рахує як п'ять. Ну, то есть, лучше, чем нічого, но все равно тут, тут же ж не до G P S прив'язка, а просто від махання рукою більш за все. Ну, ще буду тестити, перевіряти. Я думаю, що часи ці не дуже точні, то що, ну, за штуку, за штуку суперточних часів не буде. Коротше, якось так. Ще попробую їх е, купатися в них. Подивлюсь, чи за штуку вони держать воду, чи ні.